Ех, зараз би в Карпати. Що б там не казали, це дійсно таке наше українське місце сили. Недарма там завжди був свій епос і свої чарівники, ім'я яким мольфари. Привіт! Радий вітати тебе на каналі UA Comix, і це новий випуск Коміксболу. Конотопська відьма, лісова мавка, чорт, який мігрував різними творами українських авторів, всі ці міфічні потвори описані українськими класиками із різних частин нашої неньки. А от мольфари не є настільки популярними персонажами. Ну, принаймні були. До появи ось цього мальопису «Химерники». Днями вийшла з друку третя пайка цієї історії, створена Захаром Поліщуком. Одразу поясню, пайка – це досить давнє слово, що означає частину чогось поділеного. Повірте, як тільки у ваші руки потрапить один із цих трьох випусків «Химерників», ваш словниковий запас буде розширюватися із кожною прочитаною сторінкою. Навіть я, живучи на заході країни і часто буваючи в Карпатах, час від часу підглядав на значення окремих слів, на які натрапляв. Але зараз про саму історію. До стилю мовлення я ще повернуся. Історія перекидає нас у давні дохристиянські часи, коли люди вірили у богів, що керували силами природи, та духів, які могли допомагати або ж бути руйнівниками. Головний герой цієї оповіді – рудоволосий молодий хлопчина на ім'я Родик, на якого падає величезна відповідальність і важлива місія – перейняти вміння і навики свого батька та стати мольфаром-химерником. Ага, ще одне не дуже зрозуміле слово. Так, треба спробувати якось без спойлерів пояснити. Думаю, слово «химери» вам знайоме. Якщо коротко, то химерник – це такий чаклун, що може перетворюватися в інших живих істот. Де юре це перевертні, а де-факто ні. Ось на цьому моменті я чекаю від вас вподобайку і коментар. Будь-який, або з якимись побажаннями. Ми їх всі читаємо і під оглядом Яритника, ось, до речі, він ось тут, попросили трішки більше розповідати про авторів. Попросили? Тримайте. Захар Поліщук досить молодий автор мальописів та крутий художник. Тепер вже із своїм унікальним і впізнаваним стилем. Хоч він і народився у Львові, але часті поїздки до Карпат надихнули на створення свого магічного героя. Адже серед кам'яних гігантів, вкритих лісами, серед диких тварин і цікавих грибів народилася не одна легенда і вірування у чари. Але, як показує практика, багато хто на цьому спекулює і створює кінофекалії на кшталт фільму «Синевир». Або ж як Захар на противагу різним мастакам створює справжню цікаву історію та малює нового героя. Зараз у мене в руках третій і найсвіжіший випуск про Родика, і, повірте, далеко не останній. Загалом його пригоди вже написані Захаром повністю, але у мальованій формі вони виходять з певною періодичністю. Можете розцінювати такий хід як сезони улюбленого серіалу, коли на останній сторінці кожної пайки з'являється напис «Там ще буде». Остаточну кількість запланованих мальописів зараз дуже важко назвати, але враховуючи, що в середньому це сорок-сорок шість сторінок, то ближче до завершення пригод юного мольфара на ваших полицях назбирається більше десятка таких пайок.
Що мені дуже сподобалося, це незвичний графічний стиль, який на перший погляд здається досить примітивним, але водночас є самобутнім і зрозумілим. Щойно зловив себе на думці, що тепер при згадках карпатських оповідей в мене в голові вони будуть зображатися саме такими, як на цих сторінках. У перших двох пайках наш головний герой тільки-тільки вливається у відповідальну роль, навіть добре не збагнувши величину своїх магічних сил. Заводить друзів, власного посіпаку, збільшує свій арсенал, допомагає розрулити проблеми інших та відкриває нові скіли і ачівки. Все в кращих традиціях ар пі джі ігор. Тобто, читаючи мальопис, ви у досить динамічній формі спостерігатимете за становленням героя, вмінням вирішувати складні ситуації та краще розуміння відповідальності за свої магічні здібності. Власне, третя пайка розкаже про те, що інколи бажання зробити все ідеальним призводить до поганих наслідків. Але більше деталей я вам не розповідатиму. Нехай це залишиться інтригою перед прочитанням. До речі, ви зацінили мою крутезну футболку з характерником? На сайті UA Comix з початку червня стартувало передзамовлення на цей крутезний мерч. Не кажіть, що я вас не попереджав. А тепер, як і обіцяв, повертаюся до стилю мовлення химерників. Навіть якщо ви ніколи не чули істинну говірку Прикарпаття, то не варто боятися, бо на сторінках діалоги тільки трішки приправлені колоритними словами та зворотами. Я більш ніж переконаний, що деякі з них можуть легко засісти і у вашому лексиконі, або ж при наступній поїздці в Карпати ви легесенько зможете вписатися в діалог із рандомною бабусею у місцевому магазині. Вписатися то може і впишетесь, але все одно мало що зрозумієте. Якщо при прочитанні першої пайки я постійно дивився на помітки із зірочкою, то вже на третій пайці майже нічого дивного я не помітив. Вливаєшся в ту атмосферу повністю, так би мовити. Ніби все розповів, що хотів, тепер справа за вами. Замовити свіженьку нову частину химерників можна на сайті UA Comix або ж купити прямо із полиць магазину у Львові. Ціна всього лише сто гривень. Якщо ви закинете у сторіс момент із цього огляду, який вам сподобався найбільше, і позначите сторінку UA Comix, то знайте, у трьох із вас буде шанс отримати пайки химерників, яких вам не вистачає, абсолютно безкоштовно. І саме так ми підсадимо вас на українські мальописи. Не забудьте підписатися на канал, адже дуже скоро на вас тут чекає нове відео. Донатьте Збройним силам України, адже вони бережуть наш спокій. До речі, на сайті UA Comix триває передзамовлення на збірку поезії в мальописах триста тридцять три. тридцять три і три гривні із кожного проданого екземпляру ми передамо на підтримку наших богів із зе ес у. Дякую, що додивилися до кінця. З вами був М'яч. Па-па!